Турів 12 кілометрів ми пройшли на одному диханні. Ви просто супер!
Учасники велотуру "Відкрий серце для сиріт". Полонщина, яка є складовою частиною Хмельниччини, зустрічає вас на кордоні нашого древнього міста, яке має більше тисячі років. Ми раді, що ви зібрались в таку гарну команду. І сьогодні, і вчора, і завтра присвятите свій велотур такій актуальній на сьогоднішній день темі. Разом з вами цю роботу будемо активізувати і будемо працювати над тому, щоб сьогодні дітей якомога було менше в школах, інтернатах, дітей, які не мають догляду, а будемо дбати про те, щоб звернути суспільство до сімейних форм виховання. Коровай наш полонський, як символ того, що ми дуже раді вас бачити на нашій древній землі.
Добре, наші сироти беруть коровай, які з нами участвують.
Доброго дня, вас вітає прес-служба велотуру "Відкрий серце для сиріт". Сьогодні, <laughs> 12 серпня, ми прибули у місто Полонне.
Наша турбота найбільша. Частина з них знаходиться в спеціальних будинках, частина вони різного віку, але сьогодні ми розуміємо, що в умовах сьогоднішнього часу, коли у всьому світі система утримання, виховання дітей в закладах загального типу такого не є вже головною. Життя показує, що найкраще дитина адаптується до життя тоді, коли вона знаходиться в сім'ї.
Очень приятно сегодня, что собралось много людей, что мы сегодня могли проводить программу, несмотря на дождь, что люди пришли, им понравилось. Наш велотур продолжается, несмотря на дождь, несмотря на все погодные условия. Мы едем дальше. Молитесь за нас.